двадцятого вересня у Миколаєві розпочались ще одні змагання за Кубок Миколаївського міського голови, цього разу з боксу. Змагання відбулись у залі спеціалізованої дитячо-юнацької школи з цього виду спорту. Серед організаторів вже традиційно міська влада та управління спорту.
Взагалі хочу відзначити, що і подякувати нашим гостям за те, що прийняли наш, наше запрошення. Сьогодні майже сто учасників відвідують даний захід.
Парад відкриття, під час якого учасників турніру привітали відомі миколаївські спортсмени та представники міської влади. Багато хто з них опікується саме боксом. Депутат міської ради Тетяна Домбровська є ще й віце-президентом обласної федерації цього виду спорту.
Я дуже рада, що сьогодні знову в Миколаєві ми зустрічаємося, тому що ми знаємо, як це важко зробити. Сьогодні, коли ми не телефонували і казали, що вже приїхало вісімдесят учасників, ну, то це дуже велике досягнення наразі зараз саме в Миколаєві.
Побажав усім гарного турніру секретар міської ради Дмитро Фалько. Крім цього, вручив кандидату у майстри спорту Ілкіну Гусейнову та Максиму Зіневичу комплекти новенької форми та боксерського взуття. Відзначимо, що Максим Зіневич нещодавно виконав норматив майстра спорту України. Також привітав присутніх депутат Миколаївської обласної ради Андрій Фатьянов. Долучились до параду відкриття заступник Миколаївського міського голови Анатолій Петров та керівництво адміністрації Інгульського району. Після чого розпочали змагання. До речі, окрім нашого міста, на турнірі були представлені клуби з Одеської та Миколаївської областей. Спортсмени бились за нагороди та не тільки.
На цьому турнірі спортсмени, юноші та юніори отримують не тільки грамоту та медаль, а також отримують грошовий приз.
Змагання проходили у трьох вікових категоріях. Крім того, турнір є відбірковим у збірну області, яка буде представляти Миколаївщину на чемпіонаті України серед юніорів. Чемпіонат відбудеться в Києві наприкінці жовтня, але це не всі заходи, які планує для себе Федерація боксу Миколаївської області до кінця року.
В цьому році планується ще виїзд наших дітей на міжнародні змагання. Все ж таки сподіваємося, що це нам вдасться зробити. Також планується їх збирати на збори, тренуватися. Ну і що, працювати, працювати і далі.
Ще один віце-президент Федерації боксу, учасник Олімпійських ігор, чемпіон Європи та срібний призер чемпіонату світу Олег Машкін був одним з організаторів кубку. Він розповів, що на турнір у якості гостя повинен був приїхати цьогорічний олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. На жаль, обставини та робочий графік завадили цьому. Проте поспілкуватись з Олександром Хижняком, вихованцем Миколаївської школи боксу, все ж вдасться вже найближчим часом.
Він нам пообіцяв, що обов'язково до нас завітає. Ми в грудні будемо проводити наш традиційний турнір пам'яті Олега Прокофійовича Григор'єва. І він сказав, що обов'язково приїде до нас і поспілкується з нашими молодими боксерами.
Олег Машкін розповів і про плани щодо майбутнього Кубку мера.
Ми хочемо цей турнір зробити традиційним, щоб він проходив кожного, кожного року. Будемо запрошувати боксерів з інших областей, з інших міст, щоб цей турнір набирав обертів і становився всеукраїнського масштабу.
За підсумками турніру головний кубок кращого боксеру цих змагань отримав Ілкін Гусейнов. Серед двадцяти дев'яти пар боксерів він став переможцем. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.